One, two, three, four.
Парафія, привіт! Що, забули про проблему з львівським мусором? А проблема львівського мусору вас не забула. Так от собі в мерії зібралися з очільником і подумали, а нахіра нам будувати сміттєпереробний завод? Давай ліпше той мусор, курва, вивезем в Буський район. Або навіть, курва, в Золочівський район. Заплатимо шоферу фури, най десь в поле вивезе, там скине, хай там людям смердить. Зато тепер, друзі, я знаю, що об'єднає Україну. Україну об'єднає наш львівський, галицький мусор. Ми ж його вже водимо і в Миколаївську область, і в Сумську область. Раніше до нас приїжджали туристи, могли собі купити сувеніри. Такі. І такі. А тепер вони можуть купити, знаєте що? Отаке во. І отаке во. І тепер приїжджає до нас турист, замість магнітиків, всяких ленточок, образків, будемо давати кожному туристу по пакету з мусором. Най той весь мусор розвозять по цілому світу. І тоді наш львівський, галицький мусор, курва, об'єднає весь світ. Прикольна ідея, треба на тендер подати. Але я хер його виграю. Ну нічого, висновки робіть самі. Підписуйтесь на наш канал. Всього найкращого, почуємося.
One, two, three, four.